Так, ну що, громадо, пробуємо, експериментуємо. Піднімає елементарно. Давай, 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 вниз, газу давай і вниз. Газу і вниз, оце так не буде. Бо там клапан рипить. Бачите? Елементарно піднімає, казали. А тепер опусти стрілою. Опускай, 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 опускай. Опускай. Потихеньку. Що ти так рит дергаєш? Все, опускай, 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 опускай. Все. Тут просто рычаг трохи не відчуває. А тепер на себе закидай. О, так і відчуває. Раз. Хорош! Хорош, а тепер вверх. Ось отак буде бек. Оце висота воріт. Це вже точно вище за сівалку, сантиметрів на п'ятдесят. Тут чотири з чимось висота. Чи чотири п'ятдесят, отак. Піднімай вверх. На... Піднімай, піднімай. Та піднімай, він даже не чувствує. Все, хорош. Хорош. То на бега, блін. На таку висоту ще зробимо, коротше, йому поддержку, щоб жопа сюди торчала на бег. І буде все отлично. Даже ось без спарки. Колеса не розведені. Все він піднімає. Це тона нітро... Цей. Сульфа... Амофос. Ну все, газу, газу і, і попускай униз. Газу, бо там клапан рипить отой перепускний. О, та. О, оно. Все, завозим назад. Все отлично. Давай я ще попробую, кум. Ще й попробую, трошки наклоню щас. Трошки наклон зроблю. Сюди вниз. Ні, вниз. О, таку бачив. Геть все воно елементарно опускається. Отак. Стріла. А тепер порою піднімай. Це вже сівалку загрузе. Подйом, блін. Уже сівалку загрузе. Стріла даже наклонена. І трактор, ну, трошки є щось.
Щось трошки є, ну висота, воно дивіться, висота вже в сівалку, даже крила розкриті. Прикидуємо. Просто для бега треба зробити саму держалку, там таку як стрілу, а тут, щоб бег не тіліпався. І все, елементарно піднімає, навіть без груза ззаді. Груза немає ззаді. Бачите, ще груз сюди причепить, кілограм п'ятсот, ну рамка в нас є. І на рамку виваримо треугольник з грузами. Бачите, на уровні чотири п'ятдесят підняло. Так що все працює. Я не даром роблю. А то хейтери ті, все їм не так, все не те. Так, а тепер як нагазовувати просто треба. Ох, йоптаний. Грається з мішком. З мішком грається. Так, завозимо у склад. Оце бачите, в нас отут це чотири п'ятдесят висота ворота. чотири п'ятдесят чи чотири шістдесят, ну щось таке. Так. Поставив, а, зараз покажу тепер прикол же ж, як ми піднімаємо. Опускаємо бег, раз, все, впав. Тепер стрілу раз. На витягнуту стрілу покажу, як виходить. Бачите? Раз. Підняло, бачите? Ну це, це, це так нам воно взагалі нафіг не надо. Нам треба його на себе задерти. Бачите, на розстоянні якому піднімає. І трактор взагалі нічого. Ну це бег, тона. Амофоса. Дивіться. Щоб ви бачили, рамка, на якому відстані два сорок легко піднімає. Казали, щось вирве, щось буде. Взагалі не чувствує. Ніяких проблем немає. два, чотири сорок практично тона висить. Трактор. Нормально себе почуває. Трошки скати підкачать. Та ні, нормальні скати. Да, задок, звісно, трошки <laughs> пошти полу, полу піднятий. Ну та це ж, коротше, буде працювати. Я кажу, хейтерів, коротше, то мені тут ти не розумієш, ти не можеш ферми варити. Чи...
Все, сейчас. Раз, та легенько вообще. Так, сейчас хай кому чіпає. А то мені тут пишуть, ферма неправильно виварена, блін, там наоборот все правильно. Ви почитайте, подивіться YouTube. Я перед тим, як варить, перечитав. І дивіться, як тепер хорошо беги. Лю- Любу нору. Все. Дивіться, як стріла вообще в нас, дивіться. Все. В любу нору можна завести. Я весь YouTube перечитав перед тим, як вивчить зробити його. А мені тут. Так. Ну все, поїхали. Провірили. Провірили. Їдемо варити лопату. Бо сніги передають, <clears throat> щоб було чим розгортати нам. Так, все. Складаємося. Де, як класно. Висота. Та ну. Все. Так що всім пока. Як хто захоче, той зробить. А не критика. Зараз накидаю соломи. Взяли відходів воно. Соломів на, соломи накидаю, щоб топить було, бо щось передають морози там неймовірні. Так що приготовимося і в гараж, і варить лопату, яка буде толкати зерно, ну не тільки зерно, а й сніг. Так. Кум закриває. Так що, я ж кажу, слава Україні, слава нашим героям. Якщо працюємо, і все буде Україна. Так, все. Хай кум штирка кидає. Все. Всім пока. Так.